Ось такий у нас грудень в Україні, кокос чилить на балконі під сонечком, висунувши лапи, я працюю.
Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь.
Так, я стараюсь, і сьогодні для вас, друзі, я замовив готовий П К в магазині click крапка ю а. Це готова збірка П К, яка, на мою думку, є оптимальною, якщо казати за ціну і можливості у купі. Готовий продуманий комп знайти в наш час непросто, навіть важко, я про баланс. Зараз, друзі, розкажу, що тут всередині, і, як бачите, за базу було обрано кейс від ASUS A двадцять три плюс. Як бачите, він невеликий, не маленький, щось середнє чотириста сімдесят дев'ять на чотириста п'ятдесят міліметрів це його габарити, збірка від Asgard. А це про якість та підтримку покупця, само собою гарантійка, реальна, не якась інстаграмна на все-таки ж збірка, мануал по використанню П К за стандартом. Цей корпус мені одразу сподобався, він компактний, продуманий, спереду скло, яке без проблем можна за потреби прибрати, і іноді це треба робити. Знімаю дуже просто фейс, прямий продув, ніяких тобі тут причепів у виді дротів, все окремо. Спереду ті самі комплектні кулери від ASUS триста двадцять з L E D підсвіткою, стандарт нашого часу, щоб було красиво. Позаду четвертий теж на виду, в лопасті ви бачите у білому, бо підсвітка на білому виглядає яскравіше. Під склом у рамці захований пильовик, мені до вподоби, як реалізовано рішення з продувом у цьому корпусі, відстань від скла пластика суттєва. Скло прибирається натисканням знизу, саме ось тут пильовик зафіксований у рамці. Сітку дуже легко зняти, продути, промити, і це треба і важливо робити заради гарного потоку повітря. Доступ легкий, пильовик якісний у дрібну клітину, продув корпуса дуже важливий, не забувай чистити від пилу, ну хоча б раз на три місяці. Розібрати, зібрати на один-два за зручність виробнику респект. За стандартом розташування згори входи кнопки керування, все, що треба тут є, є окреме скидання ребут компа і пильовик згори теж на магнитах, знизу такий самий вдовж всього корпуса, не лише під блоком живлення, а ось такий довгий. Корпус функційний та ще й продуманий, отвір під живлення карти є, не треба там заводити під кулери, як зазвичай, щоб не торкалися при обертанні. Проводам приділено немало уваги. Не про те, що тут якісний кабел-менеджмент зараз, ви бачите все охайно, Asgard вміє збирати компи, я не бачу хаосу під кришкою, стяжок не шкодували, я про інше, друзі. Пластина, яка приховує єднання на платі, мені завжди подобалась, у ен зет екс ті подібна тема була, пам'ятаєте, і все це нібито дрібниці, але продумані дрібниці. Можна було б не паритись з отвором, як роблять більшість виробників корпусів, склом, просто встановити шмат, а ні, молодці. Куті тут стисані, товсте на скло, і все це не аби було як, а по якості. А двадцять три плюс версія з корпусними кулерами, плюс кулери з коробки, зрозуміло, просто гляньте, як це виглядає увечері. Вигляд неймовірний. Якісні кулери, ніяких тобі сторонніх звуків, плюс ефективність у роздріб це плюс-мінус п'ять ка у гривні. Вся ця краса приблизно стільки коштує, Asus це якість, звичайно ж. А взагалі ти не замислювався, чому у Сполучених Штатах або Європі небагато виробників мають дозвіл на торгівлю? Насправді все просто, у більшості виробників рівень продукції низький або посередній, не відповідає, коротше, нормам США або Євросоюзу, тому не всі мають можливість продавати свою продукцію.
Корпусів у світі море і маленька ще калюжа, але дозволених в тому числі Asus дуже мало. Реально топовий вигляд, функціонал на рівні, і що всередині все ж таки. Я робив вже збірку огляд процесорів дев'ятитисячної серії від A M D і, звичайно ж, з X, бо x три D зараз коштує якихось оверпрайсних ікс два від рекомендованого прайсу. Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс, на мою думку, є оптимальним за ціною, продуктивністю. Чому саме Ryzen п'ять? Все дуже просто, друзі. Якщо порівнювати його з сьомим Ryzen, наприклад, який на третину дорожчий за R п'ять саме у іграх, різниця буде декілька кадрів, іноді взагалі її немає, я це показував. Різницю між процесорами краще витратити на карту або щось інше, якщо тобі комп потрібен лише під ігри. шість ядер, дванадцять потоків пуляють на всі гроші і не інакше. Два тижні тому я тестував збірку у Cinebench, і цей процесор набрав вісімсот вісімдесят сім балів. Зараз же завдяки оновленню продуктивність зросла дев'ятсот тридцять дев'ять балів, а це на секундочку шість відсотків. Явна відмінність дев'ятитисячної серії від попередників — це чудовий буст. п'ять сто, п'ять двісті мегагерців у стоці, не як раніше було чотири тисячі плюс, ну і температури п'ятдесят вісім градусів при обертах охолодження до тисячі ста взагалі показник топчик. чотиринанометровий техпроцес теж не в останню чергу до гарної температури, швидкість, низька температура плюс комфорт, якісне, звичайно ж, охолодження, і саме цьому процесори дев'ятитисячної серії такі цікаві нам, користувачам. Цей процесор можна холодити якісним повітрям, не дешевим, а якісним, підкреслюю, але нещодавно вийшла компактна вода з серії Prime L C двісті сорок, і мені цікаво її, звичайно ж, помацати, подивитися на можливості, що тут у малої. Невеличка помпа під компактні міні і мікро ей ті екс збірки майже знахідка, бо у компактні кейси фіг що влізе, тут без проблем, ви бачите, як це виглядає. Спеціально розроблена зона контакту процесора забезпечує високу продуктивність розсіювання тепла, це сучасна розробка від Asus. Мені завжди подобається мінімалізм, та ще коли це виглядає стиляво. Мозаїку можна змінювати на свій смак, такими цяточками з написом Prime а-ля Радар. Стандарт двісті сорок міліметрів, два кулери у синхроні з корпусною підсвіткою, все як полюбляємо, як треба. В корпусі важливо мати однакові кулери одного виробника, аби не було світлофору. три тисячі вісімсот гривні за таку воду я вважаю гарною пропозицією. До цього, якщо використати мій промокод особистий на ПК комплектуючі, буде ще знижка два відсотки. Про можливості нової води згодом. Плата. Материнська плата мені теж подобається, серія Prime, і приємно здивований, що збірники обрали саме цю компактну плату формату мікро. Потужний ланцюг живлення — це головний козир бі шістсот п'ятдесят ем ей з Wi-Fi, і на зараз брати плату без Wi-Fi модуля, ну таке собі, якщо чесно. При можливості дуже просто оновитися, BIOS, ніяких проблем, навіть без процесору, тут важель позаду. Чудовий вибір як показник живлення процесора двома пінами по вісім, а це про те, що готовий прийняти будь-що на свій борт, хоч Ryzen дев'ять. Стандарт ді ді ар п'ять, двоканал, двома планками пам'яті по шістнадцять, у підсумку тридцять два. тридцять два гігабайти необхідний обсяг нашого часу, ви пізніше це побачите. Біст, вибір народу, виробник Kingston.
Наліпки трохи посипались в моїх руках, до речі, на комплектуючих пломби, щоб ніхто не чіпав, такі як я. Це відома народна пам'ять, я завжди раджу ставити до збірки, щоб була найкраща сумісність. Ну і М два накопичувач, тут вибір сто відсотків, серія К С три тисячі, одна з моїх найулюбленіших, P C I чотири нуль, швидкість на запис шість тисяч, на читання аж сім тисяч мб на секунду, ідеальний баланс швидкості та ціни на цю М два, тип осередки пам'яті найсучасніший три D NAND T L C. Має металізовану пластину, яка має чудову теплопровідність до радіатора, не треба її знімати. До старту терабайту буде достатньо, можна і більше, звичайно ж, плюс є додатковий слот М два. У моєму компі, яким я користуюсь, встановлений такий самий носій, саме К С три тисячі, вибір збірника одобрюю, молодець. Нагадую, зараз новорічні знижки у click точка U A, з моїм промом можеш отримати миттєву знижку мінус два відсотки, не зволікай. Ну і карта. Карта теж від Asus, компактно трикулерна відяха влізе у будь-який корпус завдяки своєму розміру. R T X сорок сімдесят Super, на мою думку, є збалансованою серед топів, гарна сучасна карта, але все ж таки це не TUF, треба розуміти, і тим паче не Strix. На фоні попередників Prime має пластиковий backplate, не металевий, тому додасть додаткові градуси при нагріванні зони G P U. Звичайно ж, кожух пластиковий, стриманий має дизайн, мінімалістам карта сподобається. Стримана, не якийсь там какаду. З охолодженням тут все добре, я про три ефективні кулери, які дуже тихенькі, свою справу роблять якнайкраще. Стандарт нашого часу єднання проводом шістнадцять пінів P C I п'ять нуль, це дуже зручно, дуже просто робиться. Майже двадцять сім сантиметрів у довжину без проблем стане у будь-який корпус. Залишилася біла пляма у гарному сенсі цього слова, просто білий колір блоку, позаду ніхто його не бачить, модульний сімсот п'ятдесят ватний голдовий з підтримкою шістнадцятипінового ви бачили. Насправді Asgard вийшла стилява, тихенька збірочка, такий комп не соромно ставити біля себе, про підсвітку вже годі казати. Ну як годі казати, коли ось така краса біля тебе, у Armoury Crate можна змінювати, звичайно ж, ефекти на смак, на вподобання, кому як більше подобається. Після першого запуску прилетіли оновлення, зараз вже пофіксили цей софт Nvidia, коли при захопленні відео некоректно вказано була кількість кадрів. Що там по іграх? Мені подобається, як дев'ять шістсот з іксом маслає саме у іграх, потрохи проходжу Until Dawn з покращенням рушія під R T X. Недаремно мати подібну карту, коли ось такі ігри, нове освітлення, відзеркалення і зовсім інші враження від гри. І ніби ігри дво-трирічної давнини, а виглядають набагато краще. У два або чотири ка бачимо неозброєним оком, це зовсім інше враження, у подібні ігри просто хочеться грати. На жаль, тут англійська або російська на вибір, інтерактивне кіно, де від обраної тобою дії залежить розвиток сюжету. На зимовий вечір гра це саме те. На максимальних налаштуваннях у два ка здатності D L S S по якості трасування променів обрано, я маю більше ста кадрів. сто плюс це дуже класно, процесор на максимальному бусті п'ять і чотири гігагерци, і це нібито лише шість ядер, але яка швидкість, я у захваті. У середньому використання процесора у грі лише тридцять п'ять відсотків, це показник для тих, хто переймається, а чи достатньо буде п'ятого Ryzen дев'ять шістсот під ігри, під сучасні ігри.
Достатньо, друзі. Карта завантажена майже повністю, бо налаштування максимальні, плюс ще T A A, не сток віджим, температура сімдесят градусів, небагато, але ж і немало. Я про це казав раніше, пластик замість backplate вдається в знаки, добре, що не Везувій, могло бути і гірше. Ну і показник використання пам'яті шістдесят два відсотки від тридцяти двох гігабайтів обсягу, як би говорить, що шістнадцять в наш час вже замало. Зв'язка рідинного охолодження з процесором працює дуже добре, сорок п'ять сорок сім градусів, що свідчить про ефективність водянки Prime. Також не забуваємо про буст процесора до частоти п'ять і чотири і оберти охолодження на рівні лише дев'ятисот, моя повага водянці. Далі позитивна гра у лапках для тих, хто полюбляє психоделік, оці пригоди, трилери, пошук загиблої дружини у світі божевільних, все як наш час. Silent Hill друга частина, ремейк відомої культової японської компанії, двигун тут шикарнючий, хоча маються дрібниці отакі недоработки, скло, яке б'ється і нібито не б'ється, але отвори від куль залишаються на шпалерах. Ну так, буває іноді, що тут робити. Далі давайте по максимальних налаштуваннях два ка маю шістдесят сто кадрів. Локації різноманітні, тому навантаження на карту може бути різним. З оптимізацією все тут дуже добре, просто рушій важкий для будь-якого заліза. На карті сімдесят градусів використання ресурсу майже на піку, не плутати пік можливостей з піком завантаженості. Мене частенько особисті запитують, чому моя карта навантажена лише на п'ятдесят відсотків, чому не на сто, або навпаки, чому дев'яносто дев'ять, це що, карта моя не тягне чи що? Все тягне, ти головне не пропускай онлайн навчання, з часом все зрозумієш. На арені всі ті ж самі, я про процесорну температуру, лише сорок шість градусів спостерігати, погодьтесь, приємно. От вам і зв'язка проц та вода. Яка все ж таки крутяцька гра у Silent Hill. Друзі, у кого монітор Full здатності, раджу оновитися при можливості грошей. Карту монітор треба міняти, щоб хоча б у два ка гратись у сучасні ігри. Я запевняю, відчуття будуть від гри зовсім різні. У два ка, чотири ка дрібниці по типу пилу на столі заграють зовсім іншими фарбами, я вам обіцяю сто відсотків. Відчуття від гри будуть зовсім іншими. Наша улюблена гра з щоденними патчами, коли цей же челендж скінчиться, оновлення по сто десять гігабайтів, другий Сталкер, звичайно ж, культова гра, мені дуже подобається. Коли вже вийде головний патч оптимізації, я не знаю. Я розумію, Escape це кращий патч від подібних глюків, але ж я сорок сімдесят на якоїсь там десять п'ятдесят джі ті, ну come on. При всіх негараздах все одно гра сто відсотків шедевр, тут навіть нічого казати. Особисто мене підкупає увага до дрібниць, розробник намагався максимально зробити реалістичну гру, і в нього це вийшло. Про антураж в грі я навіть не кажу, це як повернутися у ті далекі часи, коли мати звичайного телевізора було розкішшю, сервізи у чеській стінці ті самі чайні набори, з яких ніхто <laughs> ніколи не п'є чаю, черги за ковбасою, сметаною, як тут не згадати старий анекдот. Бородатий анекдот, мати посилає трохи хворого на голову хлопчика в магазин за сметаною, він приходить в магазин і питає. Мама казала, щоб ви насипали у бідончик сметани, та бере продавчиня, накидає десять черпаків сметани і віддає дитині. А де гроші, питає продавчиня. Мама казала у бідоні.
Жарт жартами, але ця атмосфера, я не знаю, як її описати, ніби і відчуваєш якесь тепло, таке рідненьке, тобі лише знайоме. Дрібниці по тип дощу по металу, про увагу від розробника, просто послухати до розуміння, як це кайфово. Що там по показниках? Сьогодні я лімонадний Джо, лише лімонками працюю від вісімдесяти кадрів у заруби з гапотою, на праці взагалі п'ятдесят п'ять градусів. Утретє респектую A M D і воді, ну і карта незмінні сімдесят по Цельсію, тут вже можна констатувати, що це стандартний показник температури не лише на карті, а й для проца. п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім градусів мене тішить, от вам, друзі, і сучасні процесори. Між п'ятитисячною та дев'ятитисячною серією наче якась величезна прірва, хоча скільки там того часу пройшло, лише шість ядер, дванадцять потоків, але ж яка швидкість. У іграх у середньому більше сорока відсотків використання ні разу не було, і саме тому я і кажу, що немає сенсу купувати під ігри топовий проц, якщо ти береш комп погамати. Різницю на процесорах краще витратити на карту, бо саме карта вирішує, скільки в тебе буде кадрів у грі і які будуть налаштування. До збірки П К треба ставитись дуже уважно і головне з розумом. Своїм підписникам у рубрику «Саме сік» я збираю П К таким, яким його я бачу, як бачить його глядач у розумінні свого ідеального компа, але сьогоднішня збірка від Asgard мені сподобалась. До речі, на цей комп і інші збірки П К від Asgard до кінця року діє п'ятивідсоткова знижка по моєму особистому промокоду AlexReal п'ятдесят. Будь-який комп Asgard мінус п'ять відсотків нехило так виходить на вартості П К, також по промо AlexReal два відсотки знижки на комплектуючі, що що треба, звичайно ж нічого, просто брати і купувати. Сьогоднішня збірка П К мені сподобалась, хоч не я сам збирав своїми руками, не часто зустрінеш готову збірку, де все мені подобається, але сьогодні якраз все дуже добре. Як завжди, дякую вам, друзі, за перегляд, зустрінемось дуже скоро у наступному відео про зарядну станцію. Ну, що робити, які часи, такі і прилади. Бережіть себе і до зустрічі на каналі. Щастить!